Сьогодні з нами Петро Черник, військовий експерт. Провокація Білорусі і чи наважиться Лукашенко піти війною на Україну? Це постійне обговорення в, в інтернеті. Я думаю, що вони вже розпочали ту війну, тому що українці, те, що відбулося в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучі, це було також за допомогою Білорусі. Але у мене був навіть експерт теж на каналі Семен Шарецький, председатель Республіки Білорусь, там тринадцятого созыва. Він розказував, що колись в Лукашенка були навіть наміри посісти крісло там президента Р Ф. От е, наскільки може натиснути на нього Путін, і чи дійсно таке повномасштабне вторгнення, так, яке може відбутися, відбудеться зі сторони Білорусі?
Почнемо по порядку. Перше. Феномен диктатури Лукашенка якраз у тому і полягає, що свого часу на початку дев'яностих він дійсно був впевнений, що сяде у крісло ну не зовсім Р Ф, а інтегровано російсько-білоруської держави.
Так.
Це і є фундамент його авторитаризму.
Угу.
Друге, на цю хвилину один тиран, Путін, тримає зарядженого револьвера біля скроні іншого тирана Лукашенка. Лукашенко не має куди тікати, він приречений, він і нелегітимний, і нелегальний одночасно з усіх можливих точок зору. І з точки зору між, міжнародного істеблішменту, і з точки зору власного народу, нагадаємо протести дві тисячі двадцятого року, і з точки зору Путіна він також нелегітимний. Там взагалі якась легітимність украй умовна. Він приречений як отакий. Лукашенко б'ється за своє фізичне виживання. Він шукає формулу, як банально вижити фізично. Це перший блок. Другий блок. Білорусь по факту знаходиться у стані війни з Україною. Ракетні удари з території Білорусі, в першу чергу по Західній Україні, уродженцям якої і я є, здійснюються доволі часто. Хіба ж це не війна? Війна у, у найчистішому вигляді. І третє, питання треба ставити, чи буде сухопутна інтервенція. Люблю приводити історичні паралелі і великих людей. У Сунь-цзи на цей приклад є гарний момент. Не треба чекати, що ворог не нападе. Ворог нападе в обов'язковому порядку. Треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього має стати неприйнятною. Наша північ укріплюється в інженерній частині завдяки нашим західним колегам, оцим славетним Еф Джі Ем сто сорок вісім, Джавелінам і Ен Ел А вісімдесят, ми навчилися бити великі колони противника. Тут, направду, нам допомагає сама географія, бо північ – це велика густина лісів і так звані Прип'ятські болота. В частині Західної України всього дві дороги, якими вони могли би рухатися, тому якщо удар і буде, на мій погляд, це скоріше за все буде у бік Київщини. І тут я зав'язую цей удар у потенційну битву на Херсонщині. Тобто можливі наші контрнаступальні дії можуть бути Зав'язані в один вузол із наступом із півночі, щоб відволікти наші сили і зусилля. Чи це може статися? Може статися. Чи це, чи це станеться на сто відсотків? Я не знаю. От не знаю. Я все ж таки не пророк. Я рахую кроки, а не передбачаю.
Просто, так, а, так, а до речі, пророк, друзі, щоб заспокоїти, сказав, що наступу такого повномасштабного з Білорусі не відбудеться.
Так само ще хотів додати, це угрупування, білоруське угрупування, про яке я говорив, там, скоріше за все, будуть змішані війська, російсько-білоруські, но білоруси не будуть хотіти воювати. Тому вони при першій найменшій нагоді вони будуть здаватися в полон. Тому так само і не бійтеся, хто живе в Західній Україні, особливо тут, де я живу, в Рівненській області, не бійтеся, не панікуйте, не втікайте. Ми обов'язково переможемо. Так що все буде добре, не переживайте, Україна вистоїть, Україна переможе. Це пророче послання я
Вам сподобалось теж це відео, і воно в мене з початку війни є, там понад три мільйони українців переглянуло його. От пророк сказав, що не буде, і він теж, до речі, описав, можливо, навіть надійшли там чотири хвилинки буквально, і він каже, з яких боків, де буде наступ, а от з Білорусі він пообіцяв, що не буде. Тому сподіваємось на це. Але от Лукашенко, він брехун, от всі диктатори, вони такі брехуни, тому що в інтерв'ю він казав, ніколи не буде ніякого наступлення. Да ви що?
Вы и сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Спасибо.
Тем более с оружием. Я, Дмитрий, пограничник.
Розвію ваші ілюзії. Уважно перегляньте, починаючи з двохтисячних, все, що казав Путін. У Путіна теж є дослівні слова.
Все брехня.
Наша, ну, я не хочу переходити на їхню говірку, на їхню пся, псячу мову, що, що у нас буде війна з Україною, та ви що?
Угу. Так, так, так. Угу.
Та це неможливо.
Угу. Наші браті, да.
Пригадайте їхнього пропагандиста Соловйова. Ми будемо воювати з Україною? Та ви що? Це неможливо. У тому і феномен тиранії, і диктатури, що він ґрунтується на нескінченній брехні, яку, до речі, можна нескінченно змінювати. Отой самий Джордж Орвел. Правда, брехня – це що? Це правда. Свобода – це що? Це рабство.
Брехня це свобода це рабство, так. Ага.
От, от пригад...
Неуцтво і, і, і ще, і ще за неуцтво він сказав, так.
Сила – це мир і так далі. Чи навпаки, війна – це мир, мир – це...
Ага, ага.
От, от і все.
Угу.
Там є такий дуже гарний епізод, коли один пропагандист стоїть на, на площадці і розказує про війну, там, здається, Остазії і, і Океанії, нескінченної.
Угу.
Йому шеп, шепчуть на вушко, що ця війна закінчилась, і почалася війна Океанії з Євразією. І він тут же, не, не відходячи без підготовки, зразу починає зовсім нові наративи.
Угу. Угу.
У тому і феномен пропаганди як отакої.
Угу.
Знаєте, отут я висловлюся словами другого президента США Джона, Джона Адамса, здається, так його звали, другий президент США після, після Вашингтона, кров, дерево демократії треба нескінченно поливати кров'ю тиранів і, на жаль, патріотів. От тирани мають загинути.
Ага. І от, власне, те, що, те, що робить зараз е, Сполучені Штати.
Тирани мають загинути.
От, наприклад, щойно з'явилася інформація, що відомо про ліквідованого США лідера Аль-Каїди. Був хірургом, брав участь у вбивстві президента. Так, оці теракти, що він зробив у дві тисячі першому році, одинадцятого вересня. Тобто, власне, от ваша теза, вона виправдовується. Дякую за цю...
Це не моя теза, це теза другого президента США.
Е, та США, окей, вона досі діє. Е, ну, принаймні вони е, прослідковують своїх президентів і йдуть цими кроками демократичними. Е, дякую. З нами був Петро Черник сьогодні.